Дорогі друзі, я вас вітаю. Телеканал «Апостроф» продовжує свою роботу про важливе протягом цього тижня і не тільки його будемо говорити із людиною, яка глибоко вдивляється в політичний процес, український міжнародний Валерій Клочок в гостях у нашій студії. Я вітаю вас, пане Валерію. Добрий вечір.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, перемовини американсько-російські, принаймні, оця частина, так, і перемовний процес навколо війни, навколо можливостей досягнення миру. От він ніби такими, ніби на квадратних колесах їде. Так, от весь час застрягає, але про нього все одно говорять, висновки роблять. І от зараз преса західна, принаймні, цілою низкою оцінок так зарясніла. Що відбувається із цим, що думає Путін, що думає Трамп, куди це веде. І одна із оцінок, що Путін просто насолоджується моментом уваги до себе, моментом збільшення свого масштабу геополітичного, і тому війну не закінчуватиме, бо поки йде війна, до нього приходять і з ним розмовляють. Це так?
Слушна думка може мати, ну, її можна розглядати як робочу версію, але в мене тоді риторичне запитання. Наскільки в Путіна вистачить ресурсів насолоджуватися цим процесом? В будь-якому випадку підживлювати він не треба. Це гроші, це люди, яких на Росії катастрофічно не вистачає, але він ще намагається тримати руку на пульсі саме питанні контрактної армії. Бо там же ж не така історія, як у нас. У нас мобілізація, часто і в примусовому порядку, а на Росії це гроші. Там за гроші йдуть вбивати нас. Але він тут вже підготував, вибачайте, невеличкий відступ, запасний собі аеродром, це мобілізація, все готове до мобілізації, все без винятку. Електронна система оповіщення і так далі, тому подібне. Це вже все працююче. Ну і резервістів підтягнули. Ресурси. От настільки в нього вистачить ресурсів. Оцінки дуже різні. І кожен день для російської еліти це удавка китайська на горлі. Вони це чудово розуміють. Сі Цзіньпін також це чудово розуміє. Ми з вами минулого разу, коли зустрічались, багато говорили про Китай. Що Китай не сказав своє слово, він його говорить мовчки нині. Каже, ну, хоч воювати, я тобі дам, але залежність більша. Отут з'явився шанс трішки стати суб'єктнішим. Але для цього треба виконати умову – заморозити війну. От на якийсь певний період, давай ми заморозимо. Він же каже, в мене цілі набагато більше. Ну окей, будуть більші, давай поки так, каже йому Трамп, ми заморозимо. Тому що в мене також є стратегічні цілі 1, 2, 3. Тому я вбачаю, що дійсно сьогодні ця версія, що він насолоджується моментом, є.
Угу.
Він розуміє, що в нього переваг багато. Він знову звертається до своїх першочергових вимог, які озвучені були ще в 2014 році, не ним самим, а пропагандистами російськими, це Новоросія.
А це ще плюс і Миколаївська, і Одеська область, це з'єднання із Придністров'ям і Молдовою, захоплення Молдови, тоді вихід до Європи і повний контроль Чорноморського регіону.
Угу.
Азов вже він контролює. Це все цілі, до яких він рухається. Питання лише в тому, як він буде рухатися далі. Чи знову в тому контексті, як він робив з продовженням війни, хоча вони заявляють, що може це робити, але я кажу, що ресурси у них недостатні для продовження дуже тривалої війни. Або ж все ж таки йти на певні домовленості, бо він зараз, ну, в певних зобов'язаних моментах із Трампом. Хоча він нав'язує йому цю гру, це вся його гра, це історія, але ж, ну, Трамп же теж не те.
А які зобов'язувальні моменти? От що є?
Двосторонні, однозначно. Я тобі допоможу, каже Трамп, давайте спробуємо максимально спростити ситуацію, отримати певні ресурси, і не лише йому, мова йде про російську еліту, яка ну, прагне зберігати статус-кво. Ми збережемо вам режим, Росія не розвалиться, тут інтереси співпадають із Китаєм. Єдиному вони не співпадають, що так може Росія виглядати переможцем. Китаю це не вигідно, США вигідно.
Угу.
А Путін виставляє умову, точніше, Трамп виставляє умову, але ти для цього маєш зупинити війну. От просто заморозити. Бо в мене 31 січня на носі, каже Дональд Трамп, мені треба до цього часу внести якомога більше подань на Нобелівську премію миру. Це не жарт, це так є. Ну, чому <laughs> я розумію вашу посмішку, може видаватися інфантилізмом, але як тоді розцінити буквально позавчорашній коментар Дональд Трамп, все в Трампові в Америці, Марка Рубіо, якого вважають дуже потенційним дипломатом, політиком, можливим кандидатом на посаду президента, який каже сонному Трампу, завдячуючи лише вам, це все робиться, наш дорогий Дональд Трамп, а інші очільники відомств міністерств в США говорять, що завдячуючи вам, у нас не було жодного тайфуну, урагану і так далі, цунамі.
Угу. Мені це нагадує поезію радянську розквіту абсолютизму, так?
Ні, ні, ні. Справа в тому, що це не поезія, це реальність в США. І він одержимий цим. Тому я і говорю, що в них є певні зобов'язання взаємні зараз. І вони готові до цього прийти, але через контекст припинення російсько-української війни. І зараз максимальні торги йдуть. Це переговірний процес, який Трамп любить.
А прив'язка у Трампа все ж таки до часу старту до виборів Конгресу американського чи до нового витку Нобелівської історії?
Витку. Я думаю, що витку ми з колегами сьогодні обговорювали.
Так?
Мені, ну, зайшла ця думка, скажу так відверто. Бо коли кажуть, що у Трампа є час, як він каже, да, нема в нього часу багато.
Угу.
Він певною мірою обмежений декількома моментами. Більшою мірою саме Нобелівською премією, йому це треба зробити, він постійно про це говорить. Це маніакальна ідея. Другий момент – це вибори. Дійсно, виборча кампанія, яка вже стартувала, вона допоможе от завершення від російсько-української війни, заморозка її, не завершення, бо заморозка це все-таки, допоможе певною мірою також стабілізувати електоральне поле.
Тому зараз говорити про те, що Трампа усунуть від влади, ні, я не бачу. Ну, єдине, там через стан здоров'я може статися щось так, бо він вже починає засинати на нарадах. Це все ознаки того, що вік своє бере. Але поки що Трамп виглядає доволі живо. Тобто він ще може досидіти до кінця терміну, але в будь-якому випадку я абсолютно свідомий того, що процедуру імпічменту проти Трампа розпочнуть. Питання лише часу, і це все буде відбуватися в рамках виборчих кампаній, які відбудуться у нас і наступного року, ну і потім там будуть ще проміжні, ну і президентські вибори. До них не так багато часу залишилося, менше 3 років. Менше 3 років. Для Америки це дуже-дуже небагато. Але Трамп своєю впертістю і своїм баченням побудови монархії, він це робить, і це очевидно, у Сполучених Штатах Америки. Тим паче йому лестить прихильність його колег. Ну, що там вартує, як вони розповідають, що завдячуючи Трампу немає ні цунамі, ні тайфунів, ні природних катаклізму у США. Це вони говорять на повному серйозі. То чого ми можемо очікувати від Трампа? Ну, за великим рахунком, нічого. На рахунок часу до завершення війни. Часу у Трампа немає. Я вважаю, що час у Трампа є. Він собі вирішив з цим питанням не поспішати. Єдине, що, ну, скажу так, нам допомагає у просуванні переговорів із Росією, це непереборне бажання Трампа отримати винагороду за те, що він завершить чергову війну, але, знову ж таки, йому байдуже, в якому форматі це буде. І це біда наша, тому що Трамп не хоче звертати увагу на умови завершення цієї війни. Йому це не цікаво.